Вітаю вас, друзі! Я україночка Тетянка. Народилась у місті Херсоні, тому хочу вам розповісти про свій край і пограти у гру, яка називається "Херсонщина так чи ні?" Давайте поглянемо на мапу. Місто Херсон розташований на півдні України. На цих землях дуже давно, задовго до нашої ери, мешкали кочові племена древніх скіфів. З шостого століття нашої ери тут великими колоніями мешкали греки. Сама назва міста Херсон походить від давньогрецького міста Херсонес. Зараз це сучасний Севастополь. Йшов час. В одинадцятому столітті на території Херсонщини розташувалося портове поселення Олеща. Після зникнення Запорізької Січі козаки перебрались на територію сучасної Херсонщини та заснували тут Кам'янську, а пізніше і Олешківські Січі. З часів козацтва Херсон був важливим портовим містом, бо стоїть на березі найбільшої річки України – Дніпро. По Дніпру виходили в Чорне море та Азовське. Трохи помандрували у минулому та повертаємось в теперішній час. Херсонщина – це родючі землі, на якій, що б не посадив, все вродить. Це безкрайні поля золотої пшениці та інших важливих культур. Херсонщина – це баштани з відомими на весь світ смачнющими кавунами. Прикрасою херсонських степів є біосферний заповідник Асканія Нова, на території якого живуть унікальні тварини, зібрані з різних куточків світу. Це домівка рідкісних та зникаючих видів птахів. Цілинні території заповідника вкриті як рідкісними, так і звичайними квітами. Погляньте на поле степової ковили. Здалеку воно нагадує море і хвилі. Ви, напевно, чули про Мертве море. На території Херсонщини є озера, які не поступаються своїми властивостями Мертвому морю.
Ви бачили екзотичні острови? На Херсонщині є свої Мальдіви. Це найбільший острів України в Чорному морі. Острів Джарилгач. Ви чули про арабські пустелі? На Херсонщині є своя Олешківська пустеля. Невеличка, разів у сорок менше, ніж пустеля Сахара. Усіх дивовижних міст Херсонщини не перелічити. Тож маємо два моря, дев'ятнадцять річок з головною річкою Дніпро, свою пустелю, заповідні острови, цілющі озера. Але найголовніший скарб Херсонщини – це люди, які живуть тут, працюють і дбають про цю землю. Люди з добрим серцем і золотими руками. Малята, а зараз я вам пропоную пограти у гру «Херсонщина так чи ні?». Хто був уважний, тому нескладно буде відповідати на запитання. Скажіть, Херсон – це місто, яке знаходиться в Україні чи в Бразилії? Все вірно. Херсон – це українське місто. Поміркуйте, Херсонщина має козацьке коріння чи папуаське? Так, Херсонщина має козацьке коріння. Згадайте, яку назву має біосферний заповідник? Асканія Нова чи Асканія Стара? Біосферний заповідник Асканія Нова. Чим відома Херсонщина? Врожаями кавунів чи кокосів? Так, звісно, що врожаями смачнющих кавунів. Молодці, малята, ви дуже добре попрацювали. Але наша зустріч добігла кінця. І я, дівчинка Тетянка, з вами прощаюсь до наступної зустрічі.